Ця катівня, яку ми зараз показували, і е, ті поховання на чотириста щонайменше цивільних людей, а ми знаємо, що потім із часом все одно встановлюються ще і ще місця поховання. Що наразі ви скажете, які зараз вже, можливо, правоохоронні органи назбирали свідчення оцих злочинів від російських військових катів?
Ну, зараз якраз збираються ці свідчення, те, що вчора <clears throat> були показані ці кадри, були знайдені ці могили. <clears throat> Крім того, там поруч, ну, відносно недалеко, там ще поховання на двадцять п'ять людей є. Тобто в даному випадку зараз збираються ці свідчення і, на жаль, ви правильно говорите про те, що це далеко не кінець. Тобто, в принципі, приклад Бучі показував нам, що і через місяць, і через півтора, і через два навіть знаходяться, на жаль, отакі от кошмарні місця поховань, де заховані масово цивільні, військові, але переважно цивільне населення. Тобто в даному випадку, на жаль, ми знову ж таки можемо говорити про те, що Ізюм і Балаклія – це як мінімум уже більше, ніж Буча, і як мінімум там було вбито значно більше людей, ніж, і закатовано більше людей, ніж це було в Бучі.
Ну, це очевидно, тому що і російські війська там знаходились, на жаль, набагато довше, півроку окупації, і велике щастя, що Збройні сили України звільнили ці території, тому що чим довше вони там стояли, тим більше жаху вони би наробили. Пане Вадиме, але це, на жаль, не єдиний виклик для нас і не єдина небезпека. Звісно, і вчора було абсолютно неспокійно по всій території України. Ми бачили, як червоніла мапа повітряних тривог. І, зокрема, це зранку ця тенденція частково продовжилась. Збита ракета була, на щастя, над Одещиною, але, наприклад, в Нікопольському, в Нікопольську та Кривому Рогу там все ж таки була більш серйозна ситуація з цими обстрілами. Про подробиці розкажіть, будь ласка.
Ну, ще треба додати Харків, там, в принципі, сьогодні був там поранені двоє дітей.
Харків, так.
На щастя, там, ну, за попередньою інформацією, це легкі поранення. Тобто росіяни продовжують робити все те, що вони роблять. Вони пробують, вчора вони пробували знову стріляти по інфраструктурі в Кривому Розі. Далі вони обстрілюють Нікополь, Нікопольську громаду. Тобто все те, що ми бачили раніше, все те, на жаль, відбувається і зараз. Тобто вони не міняють своєї е, тактики, вони не міняють свої стратегії. І більше того, е, сьогоднішня ранішня сводка Генштабу говорить про те, що ми їх витіснили за кордон на Харківщині, але е, <clears throat> вони продовжують із російської території обстрілювати е, прилеглі населені пункти, і е, там і Гоптівка, і ряд інших населених пунктів знову були обстріляні е, сьогодні на Харківщині, і п'ять обстрілів було вчора на Сумщині. Тобто вони продовжують робити все те, що вони роблять. І єдине, що нам залишається, це, на жаль, продовжувати воювати і відвоювати свої території. Інших варіантів просто не існує.
Угу.
Ну і вчора стало відомо, коли е, Рамзан Дон Кадиров звернувся до представників нібито російських регіонів, каже, ну давайте тоді не будемо оголошувати загальну національну мобілізацію, давайте просто будемо збирати людей від кожного регіону окремо. Гауляйтер Аксьонов сказав, що з Криму вже тисяча двісті е, назбирали цих добровольців. І от я зараз дивлюсь, пане Вадиме, ще інформацію поповнення подробиць з приводу тих завербованих Пригожиним злочинцем до П В К Вагнера. Кажуть, що до них навіть до складу увійшов, наприклад, маньяк-канібал, чом би й ні. Всього зараз кажуть, що вдалося Пригожину завербувати близько семи-десяти тисяч в'язнів. Це найманці, які поїдуть на територію України. От враховуючи такі обставини, що десь там позбирали е, ув'язнених, десь назбирали по регіонам. Чого нам очікувати і які цифри, в які цифри це може вилитися поповнення російської армії?
Ну, дивіться, в принципі, ми можемо чітко говорити, що всі ці бравурні речі, які говорив і Аксьонов, і які Кадиров говорив і так далі, вони протягом всього літа збирали цей так званий третій корпус, зібрали при планах до п'ятдесяти тисяч, зібрали близько половини. Там, ну, говорять, від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч. В принципі, Пригожин, коли починав збирати зеків, він ставив перед собою план зібрати до тридцяти тисяч людей. Тобто зібралось там в районі семи-восьми тисяч. Тому говорити про те, що у них є там невичерпний потенціал, як вони це говорять, ні, цього немає. Але в зв'язку з тим, що Путін поки що боїться приймати рішення про повну мобілізацію, вони дали зараз, Кремль, я маю на увазі, дав вказівку Путіна взагалі не світити, Путін взагалі не коментує ці історії, він не з'являється в цих моментах. Пєсков, його прес-секретар, взагалі говорить, що все це повинна говорити Міноборони, а Міноборони мовчить. І на себе першу скрипку починає грати Кадиров і Пригожин, якого вчора спеціально випустили вже в прямий ефір, по суті, показали відео, де він стоїть в колонії і розповідає, що за нами Москва, треба далі рухатися. Але говорити про те, що вони зможуть <clears throat> зібрати якісь дуже великі чисельні корпуси, я думаю, що все ж таки зараз це мало реалістично. Тому, очевидно, таки вони щось зберуть. Це буде не настільки багато, як це зараз говориться, як багато про це говорять. Але паралельно, я думаю, що весь цей процес потрібен для переформатування еліт в Кремлі. Тобто почався певний процес бродіння в елітах. До чого він...
Пане Вадиме, угу.
Да-да. До чого,
Але тут... Да, прошу, пробачте.
до чого він поки не зрозуміло, але ми точно бачимо про те, що і Еф Ес Бе не розуміє, що робити, і силовики до кінця не розуміють, що робити, і регіональні еліти потрошку піднімають голову і дозволяють собі щось говорити.
Поки що почався процес бродіння. Тобто це початковий етап. До чого він далі виведе і куди він виведе, поки сказати складно. Ну, але можемо чітко говорити, що таким слабим Путін не був ніколи, насправді, за всі двадцять два роки свого існування як президент.
Зараз вкидають росіяни дуже цікаву тезу. Це навіть не вустами російських пропагандистів чи людей, які давно дискредитовані, а там умовними істориками, умовними лібералами і так далі. Вони кажуть, що ну так не буває, щоб контрнаступ був за три дні. Ну просто не буває, тому що не буває, це неможливо. Скоріш за все, це була деяка домовленість між двома столицями. Звісно, це розбивається дуже швидко критичними зауваженнями, тому що договорняк, як його називають, там зазвичай дві сторони отримують якусь вигоду. Зараз знайти вигоду російської сторони в тому, що вони втекли з Харківської області, абсолютно неможливо. Але тим не менше, чи розумієте ви, що це за новий такий виток, там, де намагаються е, показати, що нібито Росія може з Україною про щось домовлятись?
Ну, я думаю, що це, в принципі, в контексті треба дивитися головної стратегії Російської Федерації по інформаційній війні. Якщо вони не знають, що говорити і що робити, вони вкидують масу божевільних версій. І людина починає вже в який момент, в якийсь момент плутатись, в якийсь момент вона починає е, говорити, що мені це надоїло, я не хочу про це говорити, я про це хочу забути. Ну і паралельно, я думаю, що тут це робиться, крім всього іншого, для української сторони, тому що тут є частина конспірологів, які обов'язково вхопляться за цю версію і почнуть знаходити, в принципі, ну як завжди, будь-який конспіролог, він завжди сам собі може довести будь-яку ідею. І тут зараз от він, ці люди почнуть, а цих людей достатньо багато, їх насправді до п'яти відсотків в кожному суспільстві. Незалежно від того, це Україна чи це будь-яка інша країна світу. І оці люди от можуть вхопитися за цю версію і почати її крутити в своїх ну, своїх інформаційних бульбашках. Ну, але на це особливо не треба звертати увагу, тому що ну, будь-яка хоч трошки твереза мисляща людина розуміє, що це ідіотизм.
Ще одна версія, пане Вадиме, але яка вже не від Кремля виходить, а від критиків Кремля. Мовляв, це був певний саботаж російських генералів, які хотіли показати Кремлю безглуздість цієї операції. Таким чином, це був жест, мовляв, ви або зверніть увагу на наші вимоги, на наше бачення цього військового конфлікту і рахуйтеся з нами, або ми ось так от поведемо себе. Як вам така версія?
Ну, ви знаєте, в англійській мові є приказка «too good to be true», занадто добре, щоб бути правдою. В даному випадку, ну, чесно кажучи, дуже хотілося б, щоб російські генерали проявляли чудеса гандізму, але в даному випадку, ну, це теж абсолютна брехня. Вони втікали, вони не знали, що робити, вони реально були налякані. Це видно було і по перехопленнях, і по багатьох інших речах, і по тому, як вони лишали техніку. Тому явно тут немає якогось зговора і немає якогось показухи від генералів. Це був чистої води переляк і не більше того.
Ще два слова про Пригожина хочу сказати. Ті ж люди, які критикують Кремль, почали задаватись питанням, причому публічно, мовляв, а що це за історія така, що якась приватна особа є вищою за судові інстанції, за прокуратуру, за той самий ФСІН. А ходить якийсь персонаж, обіцяє амністію за півроку, причому обіцяє мало не пером президента держави цю амністію, по суті, не маючи жодних на це державних повноважень. Пригожин на це відповів: не хочете, щоб зеків мобілізували, давайте ми ваших дітей заберемо. Тобто такий м, дуже простий і примітивний маніпулятивний хід. А чи можемо ми сказати, що як там, Пригожину тепер дозволено те, що не дозволено жодній державній установі в Російській Федерації?
Ну, зараз насправді у них виходить два прізвища на перше шпальти, це Кадиров і це Пригожин, mm. які стають такими собі рятівниками гордості російської нації. Думаю, що поки що основна маса населення з переляком, але мовчазно дивиться на всю цю історію, не усвідомлюючи навіть всіх наслідків того, що у них з'явилася армія зеків озброєна, яка, безумовно, через три, максимум шість місяців повернеться додому, і фільми про чорну кошку будуть дитячим садком порівняно з тим, що реально показано було в тому фільмі. Місто встречі з Мітівзем, я маю на увазі. Тому я думаю, що зараз буде мовчазний переляк основної частини суспільства. Ну, а ліберали, треба розуміти, що ліберали просто води в рот набрали, і коли ми сподівалися на те, що ліберали можуть скористатися зараз нинішньою ситуацією, коли реально Ф С Б не розуміє, що робити, тому що вони все своє життя воювали з лібералами, а тут у них виходить на перший план націоналісти і кадировці. І, власне кажучи, на жаль, ліберали не дають якоїсь своєї іншої повістки дня для того, щоб розхитати ситуацію в Росії. Ну, але знову ж таки, ще раз буду говорити, тут треба зараз дивитися, тому що вперше ми бачимо величезну розгубленість в Кремлі, і ми розуміємо, що Путін не знає, що говорити. Він мовчить не тому, що він витримує паузу, там має план Б або ще що-небудь. Він не знає, що говорити. Це вперше за двадцять два роки.
Ну, але бачите, деякі ліберали все ж намагалися. Минулого тижня у нас була інформація про те, що е, зібрання депутатів одного з регіонів Санкт-Петербурга і одного з регіонів навіть Москви закликали Путіна піти у відставку і виступили з фактично е, досить жорсткою критикою на адресу очільника Російської Федерації. В Росії відбувся суд, і е, ініціаторів цього процесу покарали від сорока чотирьох до сорока семи тисяч рублів. Це, за великим рахунком, навіть е, на українські гроші три копійки, враховуючи, що для депутата так поготів. А що сталося? Чому не репресії? Чому не розстріл за державну зраду, за критику Путіна? Невже машина якось е, трішки пішла не тим шляхом?
Ну, я ще раз повторюся, Еф Ес Бе вперше розгублено, вони не знають, що робити.
Угу.
Тобто це вікно можливостей для е, дуже багатьох опозиційних сил в Росії. Я не думаю, що воно триватиме дуже довго, якщо далі не будуть збільшуватися тріщини в тому, що, ну, я умовно називаю стіною мовчання в Росії, е, яка починає пробиватися. Але станом на зараз реально вперше за багато-багато десятиліть Еф Ес Бе не знає, що робити. От реально вони зіткнулися з ситуацією, в якій вони не розуміють, раніше воно було все просто. Є Еф Ес Бе, його бояться. А зараз є Еф Ес Бе, і його велика маса людей не боїться. Але переважно це націоналістичні, ну, російські ультранаціоналісти.
Ну і на завершення п'ятничне, щоб посміятися, поки Еф Ес Бе там розгублене, російські чиновники сіли на пляшку, на стакан, я маю на увазі, і Путіна це турбує. Почали е- пити, багато пити почали, каже Путін, вищі чиновники, причому в його оточенні, і його це навіть дещо турбує. А що сталося? З горя п'ють чи все-таки святкують е- свій контрантинаступ на Харківщині?
Ну, знаєте, є така приказка, що кращими, найкращими моралістами стають колишні власники борделів. Ну, це от, власне кажучи, коли Путін розповідає про те, що він здивувався, що його чиновники п'ють, ну, це от саме із цього ж розряду. Тому в даному випадку тоді треба закривати борделі, все буде краще.
Чудово, сподіваюсь, З С У рано чи пізно його закриють. Пане Вадиме, дякуємо за те, що починаєте наш ефір. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.